Доброго дня. Мене звати Олег Герич, я журналіст-розслідувач корупційних злочинів, е, друковане видання «Галицькі вісті». А представтесь, будь ласка, ви з якої цілі до нас? Хто ви?
Ви що, знімаєте?
Звісно.
А у вас розрішення є на зйомку?
А ви чого прийшли до цього будинку?
Люда, пішли.
Ми контролери прийшли знімати показники.
То покажіть посвідчення, то я ще зараз...
Ми показали вашій дружині посвідчення.
Ми показали.
Мені покажіть.
Ви покажіть.
Справа в тому, що то не посвідчення.
Як не посвідчення?
Ні, мені, то, то ви мені покажіть.
Покажіть ще раз.
Ми вам показали
Покажіть ще раз.
То ви, я, я, я як власник,
посвідчення.
Покажіть ще раз.
покажіть мені. Бо я викличу зараз поліцію, я ж не знаю, може ви
Покажіть ще раз свій документ.
Викликайте,
диверсанти.
Викликай.
викликайте, викликайте. Чого ви, ви підійшли до нас знімати?
Ну, то да, а чим заборонено?
А ви підійшли сюди.
Якщо ви, перевикон... ви зараз знаходитесь при виконанні службових обов'язків, ну все, тоді, ну, ви, тоді ваша, за- ну, ваша діяльність підпадає під закон про доступ до публічної інформації, в тому числі.
Ми при виконанні, ну ми, по-перше, треба було попереджати нас.
Тобто, ну, <laughs> що ж,
Вам ви визивайте поліцію, вам зараз скажуть, чи ви можете знімати, чи не можете знімати.
Поліцію давайте нас знімати. Ми до вас, ми, по-перше, на вулиці стояли.
м- можу.
Мій син робить у поліції, і я знаю, да.
І в мене робить у міністерстві М В Д.
Добре.
Старшим криміналістом. Далі що?
Виключайте свою.
Добре.
Ви, виключайте.
Ми ж до вас не в двір зайшли, ні?
Ми ж не в двір, ми просто підійшли, ми на
Ми на дорозі стоїмо.
Ну, то я хочу з'ясувати, чого ви ходите там під дворами.
дорозі стоїмо. Ми не ходимо, ми показники знімаємо, у вас заборонено.
Де, де написано, що ви маєте право їх знімати?
Як де написано?
Ну, то так. Чим ви керуєтеся в своїй діяльності?
Ми раз в квартал повинні знімати показники.
Чим ви керуєтесь в своїй діяльності?
Пішли. Та...
Ні, то покажіть же ж посвідчення, куди ж ви пішли?
Я показувала вашій дружині посвідчення.
Ну, то а при чому тут дружині?
То не посвідчення, то якась картка не, не зрозуміла.
То покажіть це посвідчення, <laughs> куди ж ви пішли? <laughs> Стойте. Стой, стойте.
Та не трогаємо.
Подож, под- подождіть. Покажіть посвідчення. Що, що ж? Я ж не знаю, тут там ходять до мене всякі різні.
Ми до вас не зайшли в двір.
Ну то що, то ви ж під двором стояли, хоч щось хочете, хочете якісь дані.
Треба попереджати. І для чого ми на роботі, для чого так робити?
Як робити? Ну хто ви, ви на роботі? На якій ви роботі? Покажіть, де ваша посадова інструкція. Що де передбачено, що ви маєте ход- право ходити по дворам, чи не по дворам, чи взагалі знімати якісь конкретно дані. Де ваша.
Показнички газового лічильника. Ми до вас не заходили.
До, де, ви, де ви працюєте?
Рокитно. Ми працюємо.
Ну, як, як називається структура?
Газмережі. Да.
Газмережі, добре. Який код?
Рокитнянська філія Кагарлицького відділення.
Кагарлицького відділення, який код Є Д Р П О? Дайте цей, на- продиктуйте мені пос- номер е, кода Є Д Р П О спочатку. Чого? <laughs> Я ж нормальні питання у вас питаю. Не, то спитайте, я ж до вас вийшов, у мене є посвідчення.
Ми на вулиці, ми на дорозі.
То на дорозі. То я ж не знаю, з якою ви ціллю ходите. Може, ви видивляєтеся, де що можна вкрасти, откуда я знаю.
Ми посвідчення вашій дружині показали.
Та я, ви при чому тут ви показали? Може, ви там ще десь на тій стороні села показували. Я кажу, покажіть мені, я як журналіст, я представився, а ви <laughs> не такий, як ви. Я приїду до вас в ваше обленерго по, по облгаз, поінтересуюся, що там у вас за контора така інтересна. Такі <laughs> очень, очень странні персонажі.